Уявіть собі бізнес, який приносить прибуток з мінімальними зусиллями. Мова йде про інвестицію в номери готелю CH51 у самому серці Батумі, одному з найбільш привабливих курортних місць на Чорному морі. Чому це варто уваги? Ну, по-перше, це стабільний пасивний дохід. Купуючи номер у готелі, ви отримуєте прибуток від здачі в оренду, навіть коли ви далеко. По-друге, готель знаходиться всього 5 хвилин від пляжу, торгових центрів і топових медичних закладів. Відповідно, номери будуть завжди користуватися попитом. І по-третє, це гарантована окупність. Номер може повернути інвестицію вже за 6-8 років завдяки високому попиту в туристичний і не туристичний сезон. Мінімальні ризики з максимальною вигодою, елегантний сучасний дизайн, професійне управління, інфраструктура високого класу – це все про номери готелю CH51. Інвестуйте в майбутнє вже зараз і отримайте стабільний дохід та власність у розвинутому туристичному регіоні. Залиште заявку для того, щоб дізнатися більше, або телефонуйте, і ми розповімо вам про інші варіанти інвестицій в нерухомість за кордоном.